Момент вдячності Богові за дар священства і за дар Євхаристії. І тому теж сьогодні кожен з нас має велику подяку Господові за вас, Ойче, а вам дякуємо, що ви теж до нас приїхали, час присвятили, тому що парафія в Городку – це багатотисячна парафія, і отець настоятель Віктор дозволив, щоб ми вас сьогодні мали тут, тому що там і 5 служб, і 3 доїздових служби. Ми маємо 2 тільки, ви маєте 8 літургій в неділю. І, скажімо так, трошки хвалячись, бо я теж з цієї парафії, що ніколи не буває менше як 500 людей на одній літургії, і є що робити, до кого говорити, з ким молитись, сповідати. І теж дякуємо цим людям, які сьогодні з одним священником залишились, тому що ще є отець Андрій, теж з Польщі, який допомагає. Але хочемо виразити вам вдячність, а ви перекажіть своїм священникам, братам за спільну молитву, за те, що ви сьогодні тут, і прийміть ці щирі побажання від нас.
І Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас вести незрадно. Для вас сьогодні і пісні, і цвіт, і людська шана, щира і доланна. Хай образ Божий у душі сія. Христова віра множиться з роками, хай ваше добре і дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами.
Дякую дуже сердечно. Прошу, я включусь.
Такі гарні діти, як ангели.
Отче Андрію, від щирого серця, від всієї парафії дякуємо вам. Ви маєте дуже гарного покровителя Андрія Первозванного, який перший приніс Слово Боже на цю нашу Україну, на Київщину. І ви перший, <laughs> Андрій, із Мар'янів, які в нас проголошуєте Слово Боже. І тому священника життя нелегке, але радісне. Радісне тим, що ви даєте те, що Бог дає вам. Ви ділитесь словом, ділитесь любов'ю, ділитесь вірою, все, що вас обдарував Бог.
Дорога терниста, але Бог у всьому допомагає. Тому прошу Господа Бога, Матінку Божу неустанної допомоги нашої парафії. Хай вона вам неустанно допомагає. Всі благодаті Бог дає. Андрій Первозванний вам у всьому теж допомагає, захищає. Всі ангели-хоронці і Святий Дух нехай завжди будуть з вами і допомагають. А це, щоб підсолодити трошки вашу <laughs> тернисту дорогу, нехай вона буде вам все-таки легкою.
Ще хочу сказати, дякую вам за такі щирі слова. І, знаєте, я деколи задумуюся, чи наше священницьке на сьогоднішній день життя ваше, чи ваше, бо насправді свідчення християнства сьогодні і такої любові подружньої в сім'ї — це дуже-дуже важка доля. Тобто для нас, християн, то, в принципі, бачите, важливо, що ми виконуємо волю Божу в своєму житті, що ми відповідаємо. Але ми, священники, якщо ми молимося, якщо ми близько Бога, то це життя для нас є, однією радістю, насправді. І, якби, ясно, що є якісь труднощі, але можна так би сказати, такою дорогою щастя.
Ви так що ввечері казали, ну, щось, а я собі вночі лежу та й думаю, Господи, ти ж сказав, що не бійтесь, що ви будете казати, Дух Святий буде промовляти. І прошу Духа Святого просила за вас. Так що, а ви дуже гарно сьогодні нам сказали слово. Хай вам Бог завжди так дає Духа Святого і надалі.
Я ще хочу з вами поділитися, може затримую вас трохи, перепрошую, що недавно мав конференцію на школі життя християнського життя і евангелізації, і взагалі, знаєте, просто говорив на одну тему, і на закінченні конференції, я не знаю, звідки це до мене прийшло, я починаю говорити такі слова. Ніколи не кажіть загальними фразами, чи на народ, чи на церкву, бо до кожного можна вчепитися, чи на сім'ю. Розумієте? Ніколи не говоріть, що всі винні, всі такі, всі погані. І потім, і це, оказується, теж було від Святого Духа, тому що потім підходить жіночка, яка прийшла до нас з харизматичної церкви, віднайшла Бога в католицькій церкві і каже, знаєте, мені так на серці стало легше, тому що вчора одна дівчина давала свідчення і погано якби виразилася про харизматичну церкву. Тому бачите, як Дух Святий керує, дякуємо за вашу молитву.
Прошу благословити.
А ще буде одне благословення на кінці.
Отче, великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вчинити Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить із ваших рук в літургії святій. Із ваших уст він нас навчає віри, і Божих правд, і правого життя. В трудних часах хоронить від зневіри, проводить всіх до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік Примножить своїх ласк, нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра і завжди повсякчас.
Ваші роки – то ваш скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато ваш, всі про це ми знаєм. Вашу мудрість знаєм ми, цінимо ваш досвід. Шана в вас поміж людьми і поваги досить. Тож прийміть уклін від нас, щирі слова шани, всякий день, усякий час, пишаємось ми вами.
Дякую за ваші прекрасні слова. І я ще хотів сказати, що ви знаєте, що ви нас підтримуєте на цій дорозі. Якщо є міцна сім'я, якщо є вірна жінка чоловікові, то це нас, священників, будує і допомагає. Люди теж можуть або підштовхувати священника до вірного служіння, або йому, знаєте, просто теж допомагати, якби, ну, допомагати йти в іншу сторону. Це так образно кажучи, теж не можу виразитися, якби трохи переживаю. Але дуже дякую і бажаю вам теж, щоб ви були щасливі і завжди були вірні Христу і насамперед закохалися в Ісуса Христа. І також, якщо ви закохаєтеся в Ісуса Христа, то закохаєтеся в свого чоловіка наново і закохаєтеся також в своїх дітей. Дякую вам дуже сердечно. А ваше як ім'я? Анна Марія. Вже зустрічається з хлопцем, зустрічається? Може подумайте, може до закону. Господь шукає таких сердець.
Нехай вам Бог зішле здоров'я й сили, весна дарує молодості цвіт, щоб ви добро на цій землі творили, з любов'ю в серці ще багато літ.
Дякую. Дякую. А ви вже маєте дівчину чи ні? А, то все. Добре. Нічого не буду далі казати. Дякую, дуже прекрасні слова.
Вітаємо вас, Отче. Сійте у серцях людських добро. Ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем в нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було.
Дякую за прекрасні слова. Також вам бажаю, щоб у вас в сім'ї завжди був найголовніший Господь Бог. І тоді любов між чоловіком і жінкою, між вами буде процвітати і рости. Хай Господь благословляє.
Нелегка священича дорога, хрест важкий на Голготу нести. Ви приводите нарід до Бога, в літургії з благанням прости. Не лише квітами, а й терням устелена земна путь. Але посіяні вами зерна з любов'ю у серцях зростуть. Любов Христова хай огорне вас, Отче, церкву, цілий світ. Хай вам Господь сотворить власті, благих і світлих много літ.
Дякую за такі прекрасні слова. Запрошую теж до розпізнання покликання. Чи ви вже розпізнали своє покликання? Да? А це ваша доня. Ага. То добре, то доня, да, то хай доця зростає в літах і мудрості ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дуже дякую за гарні слова.
Дякую нашим парафіянам. Тут, отче, щоб ви теж ми запам'ятали і вас, і орден ваш, і ті слова всі, так в скромній декорації, так старався я зробити, щоб щось з Матінки Божої було таке, фон синій, голубенький, Матінка Божа є, так як ми з Городоцької парафії з вами то на польській мові пішли мене Господи до людей, і тут є, так як ви казали в проповіді, щоб дивитися в очі і бачити Ісуса, то ми хочемо теж сьогодні подякувати за те, що ми бачили вас Ісуса, який давав нам Слово Боже, хліб, і це все хай буде таким часом цей трон людський є як хрест, але колись в небі будете теж мати цей трон небесний Божий, то справді вам дякуємо за цю присутність і просимо, щоб ви нам ще на кінець служби Божої поблагословили і уділили благословення кожному з нас особисто.
Дякуємо за те, що були присутні на моїй службі, прийшли. Дякую, Отче, що ви пам'ятаєте про мене, що завжди підтримували мене на цій дорозі, цікавилися, допомагали мені і словом, і порадою доброю, допомагали мені йти. Може, якісь були складні ситуації, я до вас приходив за порадою, ви завжди якось там знаходили відповідь з допомогою Божою. І хочу сказати, що Ми двоє з такої парафії, що ми побачили святого священника і запалені цим святим прикладом. Отець Ян раніше пішов набагато в семінарію, мене Господь так трохи вів іншою дорогою. Там не думав спочатку про семінарію, скажу так, і хотів, ну якби так, скажімо, планував собі створити сім'ю, але коли Господь постукав в моє серце, то я не міг просто цьому опертися. Це настільки була виразна, ясна благодать, настільки була виразна ласка, коли Господь до мене промовив, що я почав шукати монастир, де я буду для нього служити. І Господь мене привів до отців Мар'янів, Хмельницького на Пілотську, і там Господь мене попровадив далі і аж до сьогоднішнього дня. І дякую за вашу молитву і прошу, може, не за довгу молитву, а за коротке зітхання, може, до Господа, щоб я завжди був покірним священником і завжди пам'ятав про те, що треба любити всіх тих, кого Господь мені поставить на моєму шляху. Будуть подобатися вони мені, ці люди, чи може будуть не подобатися, але Господь не ділив нікого, Господь любив всіх своїх братів і навіть Юду, який його зрадив, він все одно не вигнав. Він знав, Ісус знав, що він зрадив. Навіть коли він приходить і цілує його, він каже: брате, для чого ти прийшов сюди? Тому дуже сердечний був запис, і дуже мені отець Лаврентій так завжди припоминав того священника, який хоче наслідувати того святого священника і ту міцну віру, який в нас жив в Городку, збудував багато храмів, практично 3-9 відновив і багато добра для людей зробив. Дякуємо вам, Отче, і хай Господь вам благословляє.
Дякую. Для мене це теж такий доказ. Ми сиділи в школі за одною партою, а сьогодні за одним вівтарем. Знаєте, це таке враження. Дуже гарне. Добре, прохання. Я тільки на секунду прочитаю, які будуть свята. Ви собі можете присісти, отже, якщо ножки болять. Сьогодні маємо Святої Анни. Молимося за всіх, хто має Йоахім.